Я радий знов вітати вас, модельники каналу Diecast Model Collection. Сьогодні у нас відеоогляд масштабної моделі 1/43 від фірми-виробника LCD Models. І сьогодні у нас на огляді ось такий от автомобіль. І це в нас, друзі, Honda Civic EG6 в ось такому блакитному кольорі. У виробника вона вийшла усього начебто в 6 чи 5 кольорах, відповідно синій, білий, червоний, жовтий, чорний і срібний. І, власне, у нас сьогодні на огляді ось такий от блакитний. Приїхав він під замовлення, ну і, відповідно, потрапив до мене в руки на огляд. Власне, по коробці у нас вже були на огляді інтегри від LCD, і коробка тут абсолютно така сама. Внизу загальна інформація від нашого виробника, місто виробництва, сайт виробника, ну і інша інформація. Ну і давайте відкриємо, подивимось на комплектацію боксу. І так, ну перше, що нас зустріло, це ось така от проставочка, ущільнювач під боксом і ось такий от картончик. Тут якийсь от QC Pass, це не дуже цікаво. А ось є така ще картоночка. Тут у нас сам силует автомобіля у вигляді абстракції, його назва. Тут у нас, друзі, загальна інформація про сам автомобіль. І тут, в принципі, функціонал цієї моделі. А функціонал, я можу сказати, що на рівні AutoArt Signature. У нас відкриваються абсолютно всі двері, в тому числі і задні. У нас повертаються колеса в плані як обороту, так і повороту передньої вісі разом з кермом. І, відповідно, відчиняється капот. Ну і, в принципі, це все. Тут немає, як у Signature AutoArt, якоїсь тряпочки, лупи або ще чогось. В принципі, це все, окрім моделі. Ну і давайте подивимось на саму модель. І так, ну а всередині ми маємо ось таку от чудову модель. Дуже, якщо чесно, красивий, насичений у неї синій колір. І, в принципі, рівень деталізації, я можу сказати, тут дійсно зовсім не гірше, ніж у AutoArt. Ну і давайте почнемо розглядати її з колес. Маємо ось такі от колеса. В принципі, малюнок доволі непоганий. Скажімо, нічого тут супер дивовижного в плані колес нема, але є логотип, є тормозний диск і тормозний супорт. Власне, чого не вистачає, це перфорації на тормозних дисках. Напевно, вони б явно покращили візуальний вигляд цих колес. Попередку маємо Ось таку передню оптику. В принципі, простенька, тоненька, але продеталізована, в принципі, доволі схожа на реальний автомобіль. Також, що впередку бросається у вічі, це скрізні решіточки в передньому бампері, за ними видно профарбований радіатор. Також в відображенні підставки можна побачити, що сам двигун і вихлопна система також профарбовані. Присутній логотип Honda на капоті. Ось такий от невеличкий, з фототравлення, доволі обережно виглядає. Дворнички тут у нас пластикові, в принципі, як у AutoArt. Хоча, можливо, можна було зробити їх з фототравлення. Хоча, друзі, нагадаю, що це у нас моделька diecast, повна відкривашка, тому не дивно, що тут взагалі пластикові дворнички. По боковині у нас іде ось такий молдинг, є шильдик, чи просто надпис VTEC, точніше VTEC, чи як його ще прочитати. Бокові дзеркала заднього виду у нас з відбивачами. На даху також присутня ось така от заглушечка, чесно кажучи, я не знаю, що це. Можливо, щось типу антени, тому що вона лише з водійської сторони. І так, по задку, друзі, маємо доволі непогану задню оптику. Видно, що вона поділена на секції, доволі глибока, має об'єм, що круто, якщо отак подивитись під кутом, доволі правдоподібно виглядає. Також у нас присутній логотип Honda на задній двері, хоча стоїть він трошечки кривенько. Присутній шильдик Civic і SIR. Вихлопна система у нас вифарбована в срібний колір і має скрізний отвір. Ну і в цілому по зовнішній деталізації це в нас, напевно, і все. Більше тут розглядати нічого. Ну, сама підставка у нас доволі велика, як бачите, рази в 4-5 більше, ніж сама модель. Тут у нас написана загальна інформація про автомобіль, про його двигун, назва виробника і назва моделі. І, в принципі, виглядає це дуже і дуже красиво. Якщо поставити на полицю, мені здається, це прям must have. Ну і я думаю, можна вже приступати до внутрішньої деталізації і розглядати, в принципі, всі елементи всередині. Ну і, власне, друзі, щодо деталізації, тут всередині все зроблено взагалі не гірше, ніж у AutoArt, а може навіть краще, хоча і модельки тут набагато сучасніше, ніж AutoArt Signature. Ну і перше, що чіпляє око, це просто деталізація двигуна, тому пропоную почати саме з неї. Просто подивіться, наскільки все дрібно зроблено, усі трубочки, патрубки, бачки. Все це виділено, профарбовано і зроблено окремими запчастинами. Власне, двигун у нас також профарбований, є логотип Honda, є навіть усілякі лейбли на запчастинах, і навіть ось тут на кузові. Тобто рівень, не знаю, ну прям супер. Єдине, що доволі товсті петлі, які виглядають не супер правдоподібно, але нехай вони хоча б міцні. Ну і, в принципі, по підкапотному простору у нас начебто все. Зачиняється він дуже просто, як і відчиняється. Далі у нас іде салончик. По салончику тут, в принципі, все плюс-мінус стандартно, як для масштабних моделей 1.43. Є приборна панель, на кермі є логотип Honda, до речі, зроблений окремим елементом, що цікаво. Присутні педалі, до речі, три. Добре, я думав дві, думаю, невже Civic на автоматі. Бачимо, що є у нас замки пасків безпеки. Самих пасків безпеки, якщо чесно, я не спостерігаю. Да, їх чомусь нема, не знаю чому. Доволі дивно, ось це, як на мене, недочот. Могли б вже і додати, якщо додали замки. Присутній ручник, ручка перемикання передач, ну і, в принципі, та й все. Задній ряд зроблений доволі простенько, але також присутні замки пасків безпеки. Двері у нас також зачиняються. До речі, є плюс те, що вони зачиняються на різний кут, тобто ти не натиснув і вона одразу зачинилась. Тобто можна регулювати рівень відкривання, ну а потім вони вже ближче до кінця зачиняються самі. Такий от доволі непоганий механізм і, до речі, закривання прям щільно зачиняються, в принципі, вони, бачите, по суті, в рівень, проблем з цим нема. Ну і задня частина у нас, звісно, тут відкривається ось таким чином, окремо верхня частина і окремо нижня частина багажнику. І ось так у нас це все виглядає. В принципі, по багажнику нічого не сказати, він пустий, нічого тут нема. Флоку, як у AutoArt, тут, звісно, нема. Хоча, можливо, вони могли б так зробити. І, відповідно, у нас так само воно все зачиняється. Ось так теж все дуже чудово. Ну і, друзі, ось така от моделька. Візуально це дуже хороший рівень і, напевно, за свою ціну це непоганий варіант, якщо ви хочете собі Civic EG6. Тому що моделі смоляні від One Model, наприклад, коштують плюс-мінус так само. Ну, а я на цьому з вами прощаюсь. Сподіваюсь, вам було цікаво це дивитись. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відеооглядах. Бувайте!